Доброго дня. Пару думок стосовно операції, яку провело ес бе у на території Росії. Ну, окрім того, що це прояв, ну, дуже високої організації державного апарату, ну і від собі провести операцію довжиною півтора роки, ніхто про це не знав. Успішно було реалізовано. Тобто тут можна сказати, що не тільки спецслужби, а разом державний апарат спрацював, ну, на п'ять з плюсом. Це новий е, спосіб організації нашої держави, який буде робити нашу націю успішною. А далі, окрім того, що були знищені стратегічні бомбардувальники, достатньо велика кількість, яку Росія не може відновлювати, це матиме дуже а, великі наслідки, наслідки для Росії. Ну, по-перше, у України з'явився фактично дієвий інструментарій для створення хаосу в російській економіці. Ну, умовно кажучи, тепер достатньо створити передумови, коли кожна фура в Росії буде під підозрою. Ну, наприклад, анонімні дзвінки в еф ес бе і ем ве ес з заявою, що, наприклад, ну, фури от такої, от такої компанії, наприклад, точно знаходяться з дронами. І уявіть собі, що буде робити силові структури. А, ну, наприклад, а що, а що це означає, наприклад, для економіки? Ну, в міста не будуть підвозити вчасно продукти харчування, бензин. А, можна організувати блокаду будь-якого міста, а, організувати гарну громадянську війну. Чому? Тому що таким чином можна змусити росіян, ну, просто воювати проти фур. Ну, уявіть собі, якщо вони будуть знати, що, наприклад, або накачати їх якимось, якимось чином е, такою параноєю, що фури перевозять дрони, вони їх будуть вбивати. А, тобто це дуже гарний інструментарій для дестабілізації Росії. Для наших партнерів це досить гарний знак, демонстрація сили України, демонстрація того, що Україна буде опиратися і йти на будь-які способи для того, щоб руйнувати Росію. А з такими серйозними пацанами, пацанками, ну, доводиться рахуватися і дружити з ними краще. Тому тут великий плюс у всіх речах. Там часто у нас було там повідомлення, чи повідомляли США, чи не повідомляли США. Да яка різниця? Ми нікого не повинні повідомляти. Це наше суверенне право, як суверенної країни, виробляти власну зброю та реалізовувати операції на території супротивника. І ніхто нікого нічого не повинен нам говорити з цього приводу. Ну, навпаки, будуть знати, що від нас можна чекати все, що завгодно, ну, краще з нами дружити, постачати зброю, включати військові альянси, і це дуже добре в дійсності для нас буде. Ну, окреме питання, це, звичайно, створює важіль тиску на росіян, не тільки на перемовинах, а взагалі. Ну, уявіть собі, якщо Україна не зможе одночасно організувати хаос в Росії, ну, наприклад, зимовий період, припустимо, так, Заблокувати порти Новоросійська, ну, за такою схемою, як було зроблено на День Побєди, коли було оголошено, що Україна не гарантує безпеку жодному делегації, яка приїжджає на парад Побєди, а потім ви приїжджаєте на свій страх та ризик. Ну, те саме можна робити з портами Новоросійська. Оголосити, що ніхто не гарантує безпеку, а потім той, хто буде, якийсь танкер, який заходить все ж таки в порти Новоросійська, просто топити. А далі тиснути на європейців, щоб вони перекривали порти Балтійського моря. Тим більше є додатковий аргумент. А хто сказав, що, наприклад, росіяни не завантажать на корабель, припустимо, якийсь панамський, такі самі дрони нападуть на і не нападуть, наприклад, на будь-яку країну Балтійського регіону. Далі блокада Балтійського моря, а далі удари по хімічних підприємствах, такі як Тольятті Азот, виробництво азотної кислоти, це удар по експорту добрив, це удар по галузях подвійного призначення, тому що це і виробництво вибухівки одночасно. І тоді з росіянами зовсім інша розмова буде. Розмова про те, як вони будуть, як вони говорять, драпати на, ті, на, на границі дев'яносто першого года. А як вони говорили в двадцять першому році щодо країн НАТО. Там, забирайте манатки і уходите на границі дев'яносто першого года, дев'яносто сьомого года, правда. Тому в даному випадку це величезний плюс, велика подяка співробітникам ес бе у, які це змогли організувати. Далі це ще один аспект. І у нас часто говорять, що Україна програє інформаційну війну. Ну, ми не можемо змагатися з росіянами і їхніми бюджетами, на Заході в тому числі. Але так всі на перших шпальтах, всі подивилися, що це серйозні хлопці. Я думаю, що навіть Моссад теж з повагою до цього поставився, спробу організує таку операцію за чотири з половиною тисячі кілометрів від кордону від Росії. Ну і плюс це удар, звичайно, по їхній тріаді, так званій ядерній, і по їхній, по, по їхній писі, яку вони намагалися завжди показувати, що у них є ядерна зброя. Ну, а далі це відкриває великий простір для можливості України. Ну, приїжджає дрон, наприклад, на в Уренгой, припустимо, там, де видобувають газ. Вилітають дрони і фактично ставлять на коліна видобуток російського газу, припустимо, та багато чого іншого. Тому це дуже гарний важіль і це гарна заявка України е- на перемогу. Дякую за увагу.